Третя спроба зібрати депутатів у Раді. На порядку денному дев'яносто шість питань. Це і виділення ста десяти мільйонів гривень військовим, десяти мільйонів гривень допомоги громаді Херсонщини, двох з половиною мільйонів гривень, щоб купити триста путівок і оздоровити влітку дітей-пільговиків і захисників. Це і десятки земельних питань жителів громади та продовження ремонту доріг у селах. Та для розгляду питань у сесійній залі знову не вистачило кворуму. На засідання прийшли тільки сімнадцять депутатів.
Що частина депутатів міської ради свідомо ігнорує, просто ігнорує засідання проведення комісії, проведення сесії міської ради. Як я казав попередньо і писав це публічно, це можна прирівнювати до злочину. Не виділяти кошти і саботувати виділення коштів нашим військовим частинам, це не те, що неправильно, це не піддається здоровому глузду. Не виділяти кошти те ж саме на райони, які зараз потерпають у Херсонській області, ну, можемо через місяць, через два виділити, коли там зберуться, щось придумають і так далі. Я вже не говорю про оздоровлення дітей, ремонти доріг і так далі. На жаль, на жаль, політика має більше значення, ніж робота в інтересах нашої громади, в інтересах наших захисників, в інтересах наших дітей і в інтересах нашого міста.
Про дії своїх колег-депутатів висловився травматолог Мирослав Гавришко. Лікар щодня працює з пацієнтами. Попри те, знаходить час відвідувати усі сесії та комісії. Каже, через обранців, які свідомо ігнорують засідання, вони втрачають дорогоцінний час.
Ми не можемо купити рентген-апарат у Давидково. Ми не можемо оздоровити наших діточок. Ми не можемо провести відповідні закупівлі для функціонування того чи іншого лікувального закладу на території Мукачівської територіальної громади. Ми втрачаємо дорогоцінний час по перекиданню коштів із одної програми на іншу. У нас з'являється багато вимушено переселених осіб, які потребують додаткових витрат на онкологію, на ендопротезування, на заміну кришталиків, на кардіологічні проблеми. Це все дороговартісні вироби. Ми не можемо перекинути з одної статті на другу гроші, щоб спасти життя, ще раз кажу, або покращити здоров'я даним пацієнтам. Хочу подякувати своїй комісії, де я голова комісії з питань гуманітарних, яка збирається і відпрацьовує ці питання важливі. І оздоровлення дітей, і виділення коштів, кошти дітям, нашим захисникам, і перерозподіл коштів при формуванні того чи іншого лікувального закладу, чи того чи іншого закладу освіти. І хочу попросити всіх інших брати приклад з роботи комісії по гуманітарним питанням.
Депутат Юрій Кравчук з двадцять четвертого лютого служить у теробороні. Зараз чоловіка перевели у бойову бригаду. Сьогодні він прийшов на сесію. Своїх колег, які цілеспрямовано не відвідують засідання, де мають виділяти гроші для захисників, запрошує на передову.
Якщо депутатам так важко прийти на сесію, Я би хотів, щоб вони хоча б на пару днів приїхали на передову. Це життєво необхідні кошти, які треба вже сьогодні приймати, закрити очі на політику, на все, хоча б прийняти ці важливі питання.
У цей четвер о десятій ранку буде продовження засідання, якщо усе ж депутати зберуться у сесійній залі для роботи.